Всім привіт! Сьогодні я хотів би пограти на Оллі трохи і зняти про це відео. Все ж таки я купив за 500 і за 5000 блінгів скін на нього, так що погнали, покажемо трохи пару хвилин свого геймплею на ньому. Так. Ну, попробую просто поапаюсь трохи, можна так сказати навіть. Я планую на ньому максимальний ранг зробити, все ж таки скін досить крутий, я б сказав би. Він досить навіть не похожий стає на сам на себе оригінального, ну все одно він виглядить класно. Так, його досить поміняли, апнули, там бафнули, поміняли різні. Наприклад, йому збільшили урон і йому зробили так, що може одну вроді би тику вписати під час того, як він використовує супер. Так, і ще йому поміняли суперприйом, бо раніше <clears throat> він міг покататися на дистанцію. Наприклад. Ой-ой-ой. Ладно, потім розкажу дальше. Так, ми тіму забили, треба десь думати, де ховатися. Так, все, моя тіма є, але це не значить. Ой-ой-ой. Ні, я не доб'ю його, у нього багато здоров'я дуже. І тичок 4 точно треба, 5 точно треба зробити, щоб. Хоча у мене досить великий, багато банок. 4 штучки. Так, оце геймплей. Бігання по карті. Так, тут у нас є беззахисний бог. Ладно, як беззахисний, у нього є гіперзаряд, що може бути досить опасним для нас. Ой-ой-ой. Так, мені не нравиться, хоч би три команди було б. Я ну тако собі просто бігаю взад-вперед. О, геймплей почався. Ой-ой-ой. Не хватає. Ага, та блін, скільки можна? Просто добийте Пайпера, я вас прошу. На її. Вона остання в своєму роді. Так, якийсь. Він бот за нього грає, чи що? Він дуже дивно передвігається. Гіперзарядна бомбочка була. Так. Думаю, друге місце точно займем. Надіюсь на це. Так. Та блін. Вау! Ура! Нічого собі, я трохи затащив. Так, далі граємо, граємо далі. Ех, так. Катка номер 2.
Що можна сказати далі про Оллі? Йому зробили так, що він може керувати дистанцією суперприйому. Типу, раніше було там, наприклад, 100% ульти в нього, ну от таке, наприклад, атака, він настільки десь летить. І раніше тільки ти міг полетіти на цю дистанцію. Ну, або якщо ти вперся би в стінку, то менше. А так ти можеш регулювати нею. Зараз наб'ю ульт, скоро може покажу. О, типу, раніше можна було тільки так от, типу, тільки зачіпаєш ульт, ти типу тако летиш, а так ти можеш трохи зменшити. Типу, полетіли до нього і напригаємо на голову їм. Опа, опа. Ладно, банки ці забирати не будемо, почекаємо наших товаришів. Товаришів, блін. Сокомандників, коротше. Угу. Так, все, воно появилось і забираємо банки. Добренько, кидаємо пінчик, кидаємо спрей. Всі довольні, всі щасливі. Так, три команди. Я фігово влетів в стіну. Так, а де ще команди? А, ось воно. Сту. Все, нема. Так, все одно три команди. Що за неподобство? До цього мирного приб'ємо. Так, до 100 летим, все. 100 нема, все. Команда пропала, да? Та мінус одна команда. Тим більше це була сильніша команда, чим та. Вроді би. О, все. Знову перше місце. Круто, круто. І знов я затащив. Все, добре, робимо ще катки дві або менше. Ой, або більше. Так, в мене вже є досить багато кубків на ньому. Так що вполне досить великий шанс, що я його на 1000 апну скоро, останнім часом скоро. Спеціально його не апав, чекав, поки скін получу. Поки не буде хватати на нього блінгів. Так, і розкажіть, що вам випало. Там можете в коментарях написати, що вам випало з цього ультратрофейного ящика. Мені особисто випало ну, таке собі. Мені випав один скін епічний. Але це найгірший варіант. Мені випав скін на Едгара, доктор Едгар. Але так як в мене є на Едгарі Вор Едгар за 199 кристалів, це повна фігня. Я радий і кристалом був, і пінчиком. Так, щось у нас там тако. Не попав. Та давай обходь, обходь. Честер, давай обходь цього базу. Ну, блін. О, хорошо, чекаємо товариш. А, блін, не почекав.
Ну ладно, ладно. Пробуємо так. О, вже друге місце, ми вже виграємо. Опа. У нас тут Бо з красивим скінчиком дуже, досить навіть. Я сумніваюся, що ми перше місце займемо, звісно. Хоча, ну, є шанс, завжди є шанс. Так. Угу. Обстрілюють і ламають карту. Мені це таке не дуже подобається. Оп. Так, а ні, у нас є Честер восьмибаночний, так що все можливо. Тільки якоюсь фігньою страдаю, без того, щоб пробувати щось. Опа, опа. Давайте, давайте, попадемо. Ні, не попав. Але давай, Честер. Да, ми, скоріше за все, зараз займемо перше місце. Чбеньк. Це перше місце. Єй, ладно. Три рази підряд третє місце. Я ж не дуже хочу портити картинку на відео. Так що давайте поки що <laughs> буде так. Ладно, всім пока.